Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Черговий день жнив кукурудзи. Погодка наче обіцяє бути нормальною, без дощу. Тумана не було. Е, значить, що у нас вчора було? Да. Кому не тяжко, вліпіть подобайку, підтримуйте україномовний контент. Нас відос, як каже Андрюха, молодий фермер, а з вас подобаєчка. Значить, що у нас вчора? Вчора молотили. Ну, так само, позавчора і, в общем, молотимо. Вчора ситуація. Е, ну, планували цю ж ділянку, на яку зараз їдемо, домолотити вчора. Там небагато лишилося, гектарів, мабуть, чотири-п'ять. Ну, в общем, на, грубо кажучи, там, на машину. Значить, пропала щось, стрілка зарядки впала. Думаю, в чому ж причина? Та думаю, ну, акумулятори нові, що це, то вистачить там домолотить, вже додому недалеко їхати. І що виходить? Світло так гасне, гасне потихеньку, притухає, притухає. І тут чиназис, жатка стає. <laughs> В общем, не домолотили ми дану площу. Е, получається, що е, не вистачило заряду, соленоїд е, перекрився і жатка зупинилася. Ну, спочатку помилку вибило, і потім жатка зупинилася. Сказала, що все, степе, парні, хватить на сьогодні. Так що, в общем, ми доїхали додому, вигрузилися, все нормально там, зробили певні маніпуляції, провода накинули, в общем, розгрузили бункер, доїхали додому. Сьогодні їдемо дозбирувати той шматок і будемо е, збирати дядь Сереги, там у нього небагато, здається, десять гектар. Так що будемо сьогодні збирати кукурудзу, яка, до речі, посіяна після сої і без добрив. Я думаю, буде цікаво подивитись. По Колі Колдону вчора ділянка з добривами показувала порядка сто п'ятнадцять сто сімнадцять центнер при дев'ятнадцяти, дев'ятнадцяти з половиною, місцями двадцятій волозі. Ну, я вважаю, це нормальні показники. При нинішній ціні це, це достойно. Навіть, навіть при тому, що є така волога. Ну, якось так. Ну і значить що? Поки їдемо, слухаємо смереку, да? Просили смереку, значить будемо слухати смереку.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині ті дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, Чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Не дойдемо, да? Да, ні, ні. Так, друзі, значить, покажу вам те, що збирали е, вчора. Що у нас вийшло, значить, одинадцять гектар, ну, грубо кажучи, там двадцять соток. Середня врожайність у нас получилася майже одинадцять. Карта поля. Так, зараз. Вот так, в общем. О. По показничкам. Ну, я думаю, достойно. Ну і по рідному комп'ютеру. Плюс-мінус такі ж самі цифри. десять і шість. Все майже, майже сходиться.